Вітанечко всім! На мені найнекомфортніше та найнедоцільніше спорядження, міг би сказати я, сидівши на балі, але мене не наїбалі. Я сам вибрав свій шлях, і я там, де маю бути в даний час, в даний період і в даний момент. Наразі коротесенький відеоогляд від е, компанії Балістика. Плитоноска М три Pro. Зі мною вже два роки. Е, це комфорт і надійність високої якості. Адмінпідсумок навігаційний. Швидкий доступ до навігації, вдале рішення, е, я вважаю, чудово і дуже зручно. Сумка для скидання магазинів С С М два. Це е, швидкість. Е, ось сумочка. сумочка. Швидкість — це один із багатьох, ну, з багатьох факторів для досягнення виконання завдання. Підсумки під магазини Колчан. Їх багато не буває. Ось вони. шість та ще три. В них влазить абсолютно все, що ви в них можете впихнути. Це пістолет, це може бути п'ять п'ятдесят шість або п'ять сорок п'ять, неважливо. Нічого не випадає, все тримається дуже міцно. Підсумок під рацію. Я вам покажу, що це навіть стара моделька, яка двадцять першого року. Я заказував її в квітні, вона ще без лейбочки фірмової балістики. <coughs> Напашник бананка Ладник. Це захист від е, осколків пахової ділянки та сумка для всілякого дріб'язку, що вам потрібно. Також, чого в мене там тільки немає. Утилітарний підсумок вертикальний. Ось він знаходиться. Е, взагалі підсумочок дуже надійний. В нього влазить абсолютно все, чіпляти можна абсолютно будь-де. Тому він універсальний. Е, штани піхота, то взагалі любов. Штани піхота, я думаю, це найкращий виріб, який зробила е, компанія Балістика. Вдале поєднання крою, е, дуже зручні. Е, на колінах е, захист е, балістичних пакетів е, від осколочного ураження. Також є підсумки під турнікети, що дуже, ну, вважаю, що дуже вдале виконання. <clears throat> Так, і ще дякую компанії Балістика та особисто Олександру Довгому за чималий внесок в досягнення майбутньої перемоги. Також відправимо бандерольку е, свинособакам від Т М Балістика.
Я вам скажу, неважливо, в чому ви вбиваєте свинособак, але е, спорядження від компанії Балістика це робити набагато комфортніше і надійніше.
Гармата!
Постріл! Вбивайте свинособак з любов'ю!